Привіт, малюки! Давайте з вами пограємо. Згодні? Клас! Отже, розпочнемо. Ця гра має назву «Фрукти». Давайте познайомимось. Це хлопчик Олег та дівчинка Оля, і вони назбирали повен кошик фруктів. Давайте їм допоможемо назвати фрукт та його колір. Погляньте, хто це в нас такий веселий? Це? Так, яблуко. І якого воно кольору? Червоного. А це у нас, вірно, груша. І якого вона кольору? Дійсно, зеленого. А це? Так, банан. І який він має колір? Жовтий. Клас! А це у нас полуничка? Ні, це апельсин, і він помаранчевий. А це у нас, малята, вишня. І вона якого кольору? Звісно, червоного. Ой, а хто ж це? Так, ананас. І він помаранчевий. Молодці!